Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це Ірина Євгенівна Пономарьова, директор служби у справах дітей Миколаївської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас. І спочатку давайте розкажемо журналістам підсумки 2024 року, як пропрацював структурний підрозділ обласної військової адміністрації. Потім перейдемо до запитань, будь ласка.
Добрий день. Дякую, що є така можливість на сьогодні сказати про те, що в кожній територіальній громаді Миколаївської області створено систему захисту прав дітей, а саме створені всі служби у справах дітей. Тож будь-який громадянин, якщо є якісь порушення прав дітей, ви бачите, що у вас, наприклад, поблизу хтось із дітей страждає, то ви маєте можливість звернутися до працівників служби у справах дітей, або якщо жорстоке поводження щодо дитини, то до працівників поліції і повідомити про вчинення будь-яких правомірних дій щодо дитини. Тож системою служби у справах дітей проведена протягом року дуже велика робота. Не дивлячись на воєнний стан, все рівно система захисту прав дітей, є, на мій погляд, є на дуже доброму і вищому навіть рівні. Діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, перебувають на обліках служби у справах дітей. І хочу сказати, що майже не відбулося зменшення. Якщо, наприклад, одні родини позбуваються цього статусу, їм допомагають, вони виходять з такої непростої ситуації, як складні життєві обставини, або вчиняються дії щодо батьків і їх позбавляють батьківських прав, то, звісно, що з'являються, на жаль, нові родини, які народжують дітей і не роблять все необхідне для того, щоб дитина мала можливість виховуватись в родині, повноцінній родині і, звісно, що в належних умовах та належним утриманням від батьків. В системі служби у справах дітей області перебуває на обліку майже 1900 дітей. Серед цих дітей 1661 дитина – це саме там, де батьки ухиляються від своїх батьківських обов'язків, і з ними проводиться відповідна робота. На жаль, не в кожній територіальній громаді створена належна система щодо надання соціального супровіду цим родинам, адже не введені відповідні фахівці соціальної роботи, і над цим ще треба працювати. І завдяки проектам, на які на сьогодні діють на території Миколаївщини, звісно, що ми будемо вважати і сподіватися на те, що територіальними громадами буде використати цей ресурс, а також будуть знайдені відповідні кошти для того, щоб все ж таки ввести необхідну кількість тих фахівців соціальної роботи задля попередження соціального сирітства і роботи з батьками, які неналежно виконують свої обов'язки. Крім того, на обліках служби у справах дітей 179 дітей перебувають на обліках, де було вчинено будь-які прояви насильства.
Це найбільше 71 майже відсоток, це становить психологічне насильство, це 128 дітей, і 23% це фізичне насильство, 42 дитини постраждали від цього прояву насильства. Ще 9 дітей перебувають на обліку через вчинення до них сексуального насильства. Звісно, що я хочу звернути увагу, оскільки найбільше все ж таки в сім'ях відбувається психологічне насильство, щоб батьки все ж таки більше толерантно відносили до своїх дітей, пам'ятали, що діти – це такі ж особи, громадяни України, яким потрібна особлива увага і, звісно, що не допускати психологічного насильства в родині через, в тому числі, і сварки між батьками. Адже діти також страждають, якщо вчиняється домашнє насильство щодо когось із батьків, з боку інших батьків. Крім того, хочу звернути увагу ще на такий негативний прояв, як самогубство та вчинення спроб суїцидів. Коли дитина починає себе самоушкоджувати, значить також вона на сьогодні перебуває в недоброму психологічному стані. І знову ж таки батькам треба попрацювати і взагалі звернути увагу на свою дитину. На жаль, спроб суїцидів в цьому році збільшилось майже вдвічі. А в той час, як на території області було зафіксовано тільки одне самогубство, і це на 50% менше, ніж в минулому році. В минулому році таких дітей постраждало двоє. На допомогу дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах, в цьому році дуже плідно почали територіальні громади створювати патронатні родини. Завдяки проєкту ЮНІСЕФ «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» в 2024 році 7 територіальних громад були долучені до цього проєкту. І, звісно, що ми побачили вдвічі збільшення кількості таких родин. І на сьогодні також ще є бажаючі створити такі відповідні патронатні родини задля того, щоб допомогти тим дітям, які на сьогодні опинились в складних життєвих обставинах або, наприклад, залишились без батьківського піклування через смерть батьків або залишення дітей без догляду, де є загроза життю та здоров'ю, також були вилучені такі діти і вміщені в таку сімейну форму виховання, в сімейну підтримку, це патронатна родина. В 2023 році у нас функціонувало 7 таких патронатних родин, то на сьогодні, в 2024 році, вже створено ще додатково 8 родин і функціонує на території області 15 таких патронатних родин.
В яких станом на 1 січня виховувалось 30 дітей. Хочу сказати, що протягом року в патронатних родинах багато перебувало дітей, які саме були вилучені, де була загроза життя та здоров'я дітей. Це 33 дитини, які опинилися саме в складних життєвих обставинах через неналежне виховання батьків. І, звісно, що є і позитивна динаміка, це те, що 12 дітей все ж таки завдяки плідній роботі територіальних громад було повернуто самі біологічні їх родини. Але все ж таки здебільшого це діти в патронатних сім'ях набувають статуси дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування, адже троє дітей, наприклад, у нас посиротіли і мають статус дитини-сироти, а інші діти саме через вжиття відповідних заходів з боку служби у справах дітей, в тому числі через судову систему, було їх позбавлено батьківських прав, і діти мали можливість виховуватись в родинах. Так, у нас з патронатних сімей 10 дітей потрапили до сімейних форм виховання. А взагалі хочеться сказати, що через загрозу саме життю та здоров'ю дітей вилучено було до патронатних родин 10 також таких сімей. Але, на жаль, через велику кількість дітей, які опиняються в складних життєвих обставинах, вік дітей та такі складні поведінкові розлади, ми також залишаємося користуватися таким ресурсом, як центри соціально-психологічної реабілітації дітей, які на сьогодні два перебувають переміщені в евакуації, але діють і функціонують, і один заклад перебуває за місцем свого розташування і також готов приймати і приймає дітей. Всі ці заклади створюють належні умови для дітей. Звісно, що надаються за потребами кожної дитини той комплекс послуг, який необхідно, і приймаються діти. В трьох центрах соціально-психологічної реабілітації протягом 2024 року перебувало 218 дітей. 56 з них повернуті в родини, тобто проведена відповідна була робота з біологічними батьками, і діти були повернуті до їх родини. Інші діти набували статус і передавались під опіку 25 дітей. 29 дітей були влаштовані в прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу, двоє дітей були усиновлені та ще 12 дітей були влаштовані на навчання. Крім того, нашими центрами соціально-психологічної реабілітації надавалась допомога і для херсонських дітей. Так, 5 дітей з Херсонської області також перебувало в наших центрах соціально-психологічної реабілітації та отримали відповідну підтримку і допомогу.
Ще одним напрямком роботи, який в 2023 році став дуже насиченим, це, звісно, що є воєнний стан і потрапляння дітей в таку психологічну непросту ситуацію і отримання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Найбільше часу на сьогодні саме розглядаються ці справи, адже у нас майже вся область дітей є постраждалими, оскільки найбільшу частину вони відчувають вибухи, тривожність і, звісно, що неприємні відчуття для себе. На території області вже мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, 21 504 дитини. З них мають статус внутрішньо переміщених осіб 6759 дітей. Серед 21 тисячі дітей це діти, зазвичай, звісно, що ті, які зазнали психологічного насильства, це 21 462 таких дитини мають відповідний статус. Які отримали, вибачаюсь, поранення, контузію, 35 дітей. Зазнали фізичного насильства 6 дітей, та одна дитина була незаконно вивезена за межі України і також отримала такий статус. Щодо 13 дітей відкриті кримінальні впровадження про вчинення злочину щодо дитини в зоні воєнних дій та збройних конфліктів. Хочу звернутися зараз і до всіх громадян, які мають бажання опікуватись дітьми-сироти, дітьми, позбавлені батьківського піклування. На сьогодні ця кількість порівняно з 2023 роком збільшилась, і це є позитивна динаміка. І у нас є можливість, звісно, що крім проходження таких навчань, і також ознайомлення з цими дітьми як через сайт Мінсоцполітики, так і, звісно, що особисто в службі у справах дітей, районних адміністрацій і міських служб у справах дітей, а також обласної служби у справах дітей. На обліках служби у справах дітей Миколаївщини перебуває на сьогодні 2384 дитини. Це на 162 дитини менше, ніж в 2023 році. І це є позитивна динаміка, оскільки Завдяки плідній роботі всіх соціальних структур, звісно, що проводиться відповідна робота, і діти залишаються в біологічних зазвичай сім'ях. Протягом 2024 року отримали 321 дитина відповідний статус. Якщо порівнювати з минулим роком, то це на 17 дітей менше. Але завдяки плідній роботі системи служби у справах дітей, пріоритетною формою влаштування якої є все ж таки усиновлення, у нас на 8 дітей більше відбулося усиновлень. Протягом року 43 дитини було усиновлено, в тому числі ще 8 дітей було усиновлено за межами Миколаївської області. Були такі позитивні моменти, коли усиновлювали дітей з великих родинних груп. Так, дві родинні групи по двоє дітей було усиновлено, одна родинна група троє дітей, це на території Миколаївської області, та дві родинні групи по троє дітей були усиновлені, але з Миколаївщини були усиновлені за межами нашої області. Також проводиться, звісно, що і робота, якщо дитина отримує статус дитини, позбавленої батьківського піклування або дитини-сироти, щодо пошуку їх рідних, родичів, знайомих, які можуть взяти їх під опіку. І це найбільша така категорія дітей, які перебувають під опікою піклування своїх рідних, знайомих. В 2024 році 271 дитина була передана під опіку піклування. Всього на обліках, які перебувають в цій формі виховання, перебуває 1654 дитини. Ще однією формою влаштування відповідних дітей, статусних дітей, є створення і розвиток таких сімейних форм виховання, як прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. Протягом року, протягом 24-го року саме було у нас створено 5 дитячих будинків сімейного типу та 7 прийомних сімей. До дитячих будинків сімейного типу протягом року було влаштовано 31 дитину, а до прийомних сімей 30 дітей. Всього в прийомних сім'ях та дитячих будинків сімейного типу наразі перебуває 509 дітей. Це 45 дитячих будинків, в яких перебуває 313 дітей, та 101 прийомна сім'я, в яких перебуває та виховується 196 дітей. Звісно, що я маю зараз таку можливість закликати кожного, якщо у вас є бажання виховувати родину, то ми готові розглянути цю можливість, надати вам, допомогти зібрати пакет документів, підібрати дитину, вирішити питання навчання і, звісно, що в подальшому організувати відповідний соціальний супровід і підтримки вашої родини. Адже підтримка в області в цьому році дуже була велика. Завдяки багатьом фондам, в тому числі фонду Олени Зеленської, наші дитячі будинки сімейного типу отримали багато побутової техніки, які мали відповідну потребу в своїх родинах. Крім того, в нашій області проживає один дитячий будинок сімейного типу, який виховують 7 дітей, які в цьому році за рахунок державного бюджету та субвенції, яка надійшла до Миколаївщини у вигляді коштів на 25 мільйонів 79 тисяч 690 гривень на купівлю житла для розміщення дитячих будинків сімейного типу. У 2024 році було саме визначено таких 4 родини, які потребували. Це 2 новостворені дитячі будинки сімейного типу, одна родина, яка планувала повернутися до Миколаївщини і через відсутність житла їм також потребували придбання такого житлового будинку, і один дитячий будинок сімейного типу, одна родина велика, яка переїхала до нас з Херсонщини. І в 2024 році саме для них було куплено, придбано своєчасно цей житловий будинок. На сьогодні родина облаштовується і, сподіваємося, в найближчому часі буде відкриття і вселення, офіційне вже вселення цієї родини в цей житловий будинок. На жаль, через кібератаку та невідповідність реєстрів так не змогли купити ще ми 3 дитячих будинки сімейного типу, але за рахунок державної все ж таки субвенції планується в цьому році купити ці обрані вже житлові будинки для створених родин, а також ще придбати біля 3 дитячих будинків сімейного типу для новостворених родин. Крім того, знову ж таки нагадую, якщо у вас є бажання створити дитячий будинок сімейного типу, ви маєте можливість звернутися до служби у справах дітей за місцем свого проживання, сказати про своє бажання та разом попрацювати над тим, щоб зібрати пакет документів та подати на навчання і пройти навчання батьків-вихователів при Миколаївському обласному центрі соціальних служб. А потім вже говорити про вміщення дітей. Адже, да, дійсно, у нас останнім часом великі родинні групи сиротіють, і, звісно, що ми хочемо розглядати завжди таку можливість про влаштування таких великих родинних груп по 6 дітей до сімейних форм виховання, а не до закладів або якихось інших моментів. Звісно, що на цій позитивній ноті я готова приступити до обговорення питань, якщо є.
Колеги, є запитання до нашого спікера? Я думаю, може, ми проговоримо, чи є якісь контакти, або гаряча лінія, або сторінки ваші офіційні, де потенційні батьки, вихователі можуть почитати усю інформацію і отримати зворотній зв'язок.
Угу. Да. Угу.
Будь ласка.
Так. На сайті Міністерства соціальної політики можна завжди ознайомитись з тими дітьми, які перебувають на обліку як з усиновлення, так і обліку дітей, які можуть бути виховуватись в сімейних форм виховання. Там також розміщений номер телефону нашої служби у справах дітей 47 06 86, а також є телефон довіри служби у справах дітей обласної військової адміністрації 46 47 06 96, де ви можете задати будь-які питання або звернутися щодо допомоги конкретній дитині. Однак я звертаюся все ж таки до кожного і нагадую про те, що в кожній територіальній громаді, навіть в місті Миколаєві, є 4 райони, в яких також створені і функціонують служби у справах дітей, до яких ви першочергово повинні звернутися для швидкого реагування щодо потреби дитини. Так.
Дякуємо. Колеги, будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо, дякуємо. Разом до перемоги.
Дякую.
Дякую.